Вітаю всіх на каналі Misteriya Sogodenya. Розпочинаємо цей новий тиждень з нової загальної енергії. І перше, що я хочу зазначити, те, що я на цьому тижні буду продовжувати рубрику вивчення системи карт Таро. Там підписниця задала дуже цікаве запитання, я хочу його більш ширше розкрити. Тому, якщо у вас є якісь запитання стосовно того, як треба працювати з картами, тобто, можливо, якісь є думки стосовно цього, то поділіться або під цим відео загальні енергії, або у відео там, де я викладаю саме опис свого бачення, як працювати з системою карт Таро. Так, а розпочинаємо все ж таки загальну енергію. Нагадую, що загальна енергія – це мій особистий, скажімо так, проект. Я розширила карту дня і зробила, і роблю, дивлюся, скажімо так, на процеси, які будуть відбуватися за тиждень. Тобто це у нас, що буде відбуватися у відносинах, що буде відбуватися в сфері діяльності і поради, тобто як збалансувати. Не забувайте, будь ласка, писати коментарі, ставте вподобайки, донатьте. Це мій зворотній зв'язок від вас. Поїхали. Перша карта. І, до речі, для тих, хто вивчає систему Таро, ви можете трактувати, умовно кажучи, разом зі мною, тому що це така класна практика. Те, що я відчуваю, це одне, ви можете відчути якісь особисто для вас важливі моменти. Так, перша карта. Вісімка мечів. Прекрасно. Я б сказала так, що я чітко, от просто чіткіше немає. Прекрасна карта каже про те, що цей тиждень ви будете присвячувати закриття якимось страхам, неправильному баченню ситуації, через що ви не можете рухатись, через що ви там, наприклад, упускаєте якісь можливості, якісь варіанти і застрягаєте в якихось ситуаціях. Тобто вісімка мечів нам каже про те, ну і, звичайно, я дивлюся до колоди. Угу. Все чудово, тобто є можливості, є варіанти вирішення проблем, але наша свідомість може працювати так, що перекривати бачення. Тобто нам буде здаватися, що ми не зможемо, нам буде здаватися, що нам не по силам. Ну, наприклад, чим я особисто працювала як майстер, що я там поганий майстер, що я там не впораюсь або ще щось. Але зворотній зв'язок є зворотній зв'язок. Чому я на ньому, до речі, постійно наголошую, це дуже важливо в роботі кожного майстра, не тільки таких, як я.
От, давайте зворотній зв'язок. І саме цей момент, тобто ці страхи, вони перекривають бачення, що ситуація не така, як ми її відчуваємо. Тобто ми дуже часто через такі моменти опускаємо можливості, тому що боїмося. Боятися – це нормально, погано, коли ці страхи, вони колапсують можливості, вони колапсують ваші дії, ваш рух. Оце погано. <clears throat> Страхи, вони, в принципі, дані для того, щоб захищати нас. Але коли цей захист створює таку бульбашку і не дає можливості вам розширятись, якось рухатись, розвиватись, то це є погано. Так, на дні колоди ми бачимо, тут у нас є старші аркани, це сила, світ, там ще якась історія з... Ага, цікаво. Програється якась ще ситуація, яка на початку буде здаватися не дуже перспективною або цікавою, або, знаєте, як таке вже було і нічого з цього хорошого не вийде. Але це неправда. Тобто програється ситуація, яка на початку буде здаватись або відчуватися якось так не дуже позитивно, а потім вона програється більше вам в плюс, ніж ви очікували. Це класний момент, до речі. Так. Є у нас страхи, будуть підніматись. Жезлова енергія. О, ну, я скажу так. <laughs> Клас. Дивіться, цей тиждень він запускає вежу. Я з цією картою тісно знайома особисто, тобто я в своїй практиці обожнюю вежу. Каже про те, що цей тиждень просто кардинальних змін. Знаєте, те, що мало розпастись, розпадеться. Якщо людина тривалий час приховувала свою сутність, то це вийде назовні. Вийде назовні правда, вийде назовні якісь приховані моменти. Все, що по місяцю, буде підніматись. Це я чітко відчую. Тобто, якщо від вас щось приховували, а ви щось довго там приховували, і це, наприклад, оцей момент приховування, він не давав можливості вам рухатись, тому що в даному контексті я відчуваю, що буде вежа, яка стосується саме руху, саме дії.
<clears throat> Тобто те, що було в позиції стагнації, те, що не розвивалось, не було там руху, воно зараз сколихнеться за рахунок дії вежі. Тобто, знаєте, я б сказала, не бійтеся цього, тому що по факту, вже після того, як ця дія закінчиться, ви зможете з цим впоратись. Тобто ви побачите свою силу і побачите нові можливості. Це, звичайно, якщо не знову не будете прямо хапатись пальцями за те минуле, яке вже своє віджило. Я не раз це бачила. Буде руйнація того, що має зруйнуватись. Кожна система, навіть сама тотально продумана, яка здається, що все, її нічого не зруйнує, вона руйнується. Це саме ті системи, які не відповідають, скажімо так, вібраціям цього світу. Світ змінюється. Зараз він достатньо стрімко змінюється. Але ми бачимо, що присутні старі схеми, просто вони достатньо фундаментальні і масштабні. Тому для того, щоб вони руйнувались, треба час. Навіть у відносинах з людьми треба час для того, щоб зруйнувалися якісь системи. А якщо ми кажемо про масштабні, тобто зараз я вирішила ще дивитися загальну енергію по різним рівням. Тобто на рівні світу це йде така руйнація старих схем того, що колапсувала розвиток, пришвидшення якихось процесів. Ми це побачимо. Але приймаємо той момент, що все ж таки схеми, масштаби світу, вони вимагають більше часу на там трансформування, руйнацію, все в такому дусі. Якщо це на рівні людини, просто прийміть той факт, що те, що вам заважає рухатись, воно буде входити на задній план. Тобто те, що зараз програється, це каже про те, що воно вам заважало. Просто зафіксуйте цю думку, що те, що програється, воно може підняти якісь страхи, може піднятися якась невпевненість в собі, ще щось, але це те, що заважало. Це те, що стерчить і що треба забрати, як заноза така. Тобто і на цьому тижні ця ситуація програється. Тобто оце питання, воно закриється для вас. Ви зможете це закрити. Тільки не хапайте синіми пальцями за те, що не дає вам відчувати життя. Але якщо вже вхопились, то приймайте наслідки. Просто розумійте, що ви приймаєте наслідки. <clears throat> Є питання вибору, тобто ви або залишитесь в позиції вісімки мечів, тобто життя продовжиться, вежа, вона уляжеться, але та стара схема, за яку ви чіпляєтесь, наприклад, вона залишиться з вами.
І просто приймайте свій вибір, наслідки свого вибору. Тому що якщо все ж таки ви зможете рухатись далі, то ви отримаєте більше. От рух далі дає більше результату, більше просто. Такі карти. Так, щось я багато уваги приділила цим моментом. Давайте поїдемо далі, подивимося, що там у нас у відносинах. Відносини. П'ятірка кубків все ж таки випала. Є відчуття такого, що зараз я вам рекомендую сильно, знаєте як, не загострювати увагу на своїх емоційних станах і на емоційних станах інших, тому що є момент зливу енергії. Тобто, можливо, не те спілкування з людиною, яка в дуже такому складному стані, може просто забрати ваші сили. Що там ще у нас? Король кубків, сонце і є у нас трійка мечів, вона фігурувала, я її бачила. Програється, до речі, на цьому тижні можливість закрити якесь таке емоційне питання, яке раніше боліло. Знаєте, якась така глибока рана. Ну, наприклад, там близька вам людина ніколи не проявляла до вас турботи. І тут людина вам визнає там свою помилку. Тобто підніметься якийсь такий момент з минулого пов'язаний, який десь фоном забирав ваші сили. Тобто це не про якусь таку ситуацію, в якій ви прям варитесь кожного дня, але десь на задньому плані вона присутня. Тобто на цьому тижні є можливість закрити гостре сердечне питання, скажімо так, душевне, якусь таку травму для себе закрити, якусь неприємність, ну таку, яка вплинула на ваше бачення світу, на ваші стани в майбутньому. Є такий момент. <clears throat> Це може бути пов'язано з чоловічою фігурою, тобто це може бути, знову ж таки, по кубковості я відчуваю, що ця людина була емоційно вам близька. Це може бути фігура батька, це може бути фігура там брата, фігура там друга або коханого. Тобто це щось така фігура, яка була емоційно близька або є емоційно близькою, і з цією фігурою пов'язана от якась така ситуація, знаєте, ніби рана затягнулась, є якесь сприймання таке дуже Тобто, піднімаючи це питання, тут і зараз немає якоїсь гострої емоційної реакції. Але от програється ситуація, коли можна прямо настільки залікувати цю рану, щоб більше не повертатись туди. Користуйтеся такими моментами. Якщо є нагода поговорити з цією людиною, прям відчуваєте, що все складається, зірки складаються, імпульси, можливості, поговоріть. Тобто є можливість закрити якісь дуже такі моменти, які тягнуть енергію. Так, що у нас там далі? Матеріальна сфера, да? Дев'ятка пентаклів. Сказала матеріальна сфера, і на тобі сама матеріальна масть. Пентаклів, що там? Справедливість, десятка мечів і імператор. Ой, клас. Дивіться, програється ситуація, пов'язана з магом. Знову ж таки, вежа дозволить мати можливість побачити, до чого веде, якщо ви чіпляєте за старі схеми, за старі якісь моменти, які не дають вам розвитку, і до чого приводить все ж таки, коли ви, ну, я боюся, але я дію. Тобто я б сказала так, дійте, не дивлячись на те, що буде страшно, що буде здаватися, що ви з цим не впораєтесь, або це вам не по силам, або ще якісь моменти. Це ілюзія. Тому що тут у нас чітко програється ситуація, що на цьому тижні є можливість повернути контроль в сфері матеріальних процесів. І не просто повернення контролю, а ще момент отримання плюшок, коли ви будете бачити результати свого вибору, позитивні результати. Але знову ж таки, це для тих, хто обирає прийняти те, що треба що залишити в минулому. Що ви чітко бачите, що от оці, наприклад, оця поведінка моя, або оці мої вибори нічого хорошого мені не дають. Мене вже хитало не раз, тому я приймаю момент того, що так, дійсно, я йду не туди. Для тих, хто, наприклад, розуміє, що йде не туди, але не може до кінця ясно і чітко зрозуміти, а що не так, звертайтесь до майстрів. Я, наприклад, працюю з свідомістю людей і бачу, що дійсно інколи ти відчуваєш, ти розумієш, що щось не так, але до кінця цю задачу розв'язати не можеш. Тому звертайтесь за допомогою. Це вам дійсно дозволить прояснити якісь внутрішні моменти, які впливають на ваш вибір. Так, і дійсно цей тиждень він дозволить, знаєте, як програється якийсь такий в мене відчуття кармічний момент. Тобто на цьому тижні є події, які результат вашого минулих виборів. От результат ваших минулих виборів на цьому тижні програється. <clears throat> От є така дія цього старшого аркану «Справедливість». І, знову ж таки, повернення контролю. Але розумійте, якщо ви обираєте старі схеми і те, що рухає вас в мінус, то, звичайно, ні про які плюшки не може йти і мова. Це як, знаєте, ви впали, вам протягують руки допомоги, а ви просто свідомо залишаєтесь в цій ямі. Тобто у кожного вона своя, у когось глибше, у когось там вона брудніша, але у кожного вона своя, ця яма. Я знаю, про що йде мова, я теж проходила у своєму житті багато різних складних моментів. От, просто пам'ятайте, що цей тиждень вежа буде діяти, буде хитати, будуть якісь несподівані моменти. Але вежа прийшла для того, щоб відсікти те, що має залишитись в минулому. Як тільки ви це приймаєте, ви одразу будете бачити результати своїх дій, прямо одразу. Тому що от дев'ятка кубків, туз мечів, маг, але присутня четвірка пентаклів <laughs> на імпульсі, є такий момент. Тобто, розумійте, від вашого вибору залежить. Тобто цей тиждень він класний, він дає більше енергії, більше процесів, більше якихось перспектив. Але знову ж таки, якщо ви їх не приймаєте, то вибачте, хто за вас буде жити ваше життя. От, нагадую, що так, на цьому тижні я ще буду закривати питання з навчанням карти Таро. Що там, якщо є у вас запитання, запитуйте. От, так само, якщо у вас є питання стосовно загальної енергії, можливо, якийсь момент ви хотіли б для себе прояснити. Так, на цьому все. Якщо у вас є бажання записатись до мене на прийом, пишіть в коментарях. Розглянемо способи взаємодії. Рада вас було бачити через карти і до наступної зустрічі!